Пройшло перших кілька днів навчально-тренувального збору в Австрії. Думаю, тобі вже є з чого зібрати враження. Розкажи, будь ласка, про свої перші враження від роботи в колективі.
Хороші позитивні враження від колективу. Знаєте, коли велись перемовини на рахунок мого переходу до Полісся, то вони збирали інформацію про мене, я збирав інформацію про команду, та реальність насправді виявилась вищими за очікування, тому що насправді хороший колектив зібрався, всі підтримують, всі підказують на тренуваннях, тому дуже позитивні емоції.
Головний тренер дуже часто каже, що дуже важливою є атмосфера в команді в побуті. Як тобі в побуті з хлопцями, як тобі в побуті з гравцями команди?
Так, і ми з ним теж розмовляли, він мені говорив про колектив, про побут, що це дуже важливо. Ну, я теж так рахую, що щоб домагатися якихось цілей, то колектив – це надважливо. І те, що я тут помітив, що адаптації не потрібно. Настільки хороший колектив, що дійсно з першого дня, як тут вже, як свій, не треба адаптації.
Ну, от, до речі, якраз під час першого нашого знайомства з тобою ти говорив, що ти знаєш декілька хлопців, ну, типу, маєш приятельські, дружні стосунки. А як зустріла решта колективу? Як зустріли, про що говорили, про що запитували, про що спілкувалися?
Та всі хорошо зустріли, зі всіма вже познайомився. Ну, повторюсь, хороший колектив. Є підтримка, є підсказ, деякі такі побутові моменти. Кожен може тебе там <laughs> провести там по базі, там перші дні, коли були, показати, де що є. Ну, це реально супер. Хороший колектив.
Розкажи, як тобі враження від роботи з Юрієм Калітвінцевим? Як тобі його бачення футболу, як тобі його темп роботи?
Ну, давайте не будемо робити акцент на головному тренері. Все ж таки, робота головного тренера – це робота всієї його команди. Ну, я маю на увазі тренерського штабу, тому буду говорити за весь тренерський штаб. Це виважений професійний підхід до кожного гравця. На тренуваннях багато ігрових вправ, багато там тримань, ну, все з м'ячем. Як результат зі свіжого, що цей тренерський штаб спромігся виграти першу лігу, тому це велике досягнення для цієї команди. І вже наступний крок буде в прем'єр-лізі.
Тому, ну, я вважаю, що цей тренерський штаб може витягнути максимум з гравця і дати щось нове як мені, так і команді, і витягнути їх на новий рівень.
Зараз команда працює в доволі інтенсивному режимі на початку збору. Ти вже провів перші тренування з хлопцями. В принципі, в Поліссі дуже хороші нападники і хавбеки. Їх хвалили в засобах масової інформації впродовж сезону. А як би ти оцінив їх футбольні скіли і наскільки важко чи не важко протистояти їм під час тренувань?
Дійсно важко і дійсно хороші є як нападники, так і півзахисники, ну, <laughs> і лінія, ну, взагалі вся команда дійсно хорошого рівня. І протистояти їм на тренуваннях дійсно важко. Як, ну, є такі гравці, наприклад, як, ну, я зустрічаюсь просто часто з Філіпом Будківським по позиції, і це дійсно хороший гравець, який став найкращим бомбардиром першої ліги, найкращим гравцем команди, який пограв в європейських чемпіонатах, такі як там Бельгія і Франція. І, ну, дійсно проти нього важко. Це гравець з досвідом. Ну, якщо важко буде на тренуваннях, буде легше в грі. І є інші гравці, які високого рівня, там Янаков, Козак, Грицук, ну, щоб там нікого не обідати. Ну, вся атакуюча ланка дійсно хорошого рівня. І якщо на тренуваннях буде така важка праця, протистояння з ними, то буде становитись краща лінія оборони, і також навпаки буде становитися краща лінія атаки, тому що протистояння на тренуванні — це важливо, щоб, ну, коли ти виходиш на гру і буде якийсь більш сильний суперник, то тобі буде легше з ним протистояти, тому що на тренуванні є така, ну, конкуренція.
Які футбольні якості команди Полісся ти би виділив? Давай, ну, припустімо, три. Чим ця команда, от вже побачивши процес тренувальний і потренувавшись разом з хлопцями, як би ти охарактеризував Полісся, якби розказував про команду комусь зі своїх знайомих?
Це перш за все колектив, як я вже казав, це дисципліна та надійність. Якось так. Шановні вболівальники, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Це для нас надважливо, ми все читаємо, тому запрошую вас.